шостого січня о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка на гостях учасники нового сезону Ліги сміху колектив «Западенці». тринадцятого січня на свою концертну програму запрошує Олег Скрипка.
Сьогодні перлина української сцени, талановита співачка з потужною енергією, одна з найяскравіших зірок української естради Наталія Валевська запрошує вас на свою сольну святкову новорічну програму. Перлина української сцени, талановита співачка з потужною енергією, одна з найяскравіших зірок української естради, ваша улюблениця Наталія Валевська запрошує вас сьогодні на святковий концерт за участю музичного гурту. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять співає неперевершена Наталія Валевська.
шостого січня запрошуємо на двогодинну гумористичну програму. У нас в гостях команда «Западенці». восьмого січня запрошуємо о дев'ятнадцятій Палац культури Шевченка в всеукраїнському турі народний артист України Олександр Пономарьов та Михайло Хома. сьомого січня любителів театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці». дев'ятого січня заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта.
Гарного дня.
Дякую навзаєм. А вот тато, Аня, Аня. Давай я вас біля вагончика сфотографую.
Ту картину. Ту або ту.
Ходи, дітей води.
Прекрасно! О,
Шалена швидкість,
Ану,
її партнер, талановитий та креативний ведучий Олександр Прощається.